Всім привіт! Ви це з Рівненщини, мене звати Оксана. У нас сьогодні погодка дуже змінилася, <clears throat> трішки моросить дощик і вже другий день вітряно. Але то нічого, ранкову поранку ніхто не відміняв, так що пішли. Ходжу, заглядаю все до шовковиці, яку мені осінню подарували, і дивлюся, ось є почечки. Так що прийнялася, і чому я дуже-дуже задоволена. Ось такі вже виходять почечки. І ось такі почечки вже на персику. Ще трішечки і відкриється. І так, хто дивився попереднє відео, знає, що в мене забій був в'єтнамського кнура. Тут же я його розібрала, розділила, підписала печення, це м'яско, щоб запікати, на шашлик ошийок, ребра, костомашки, на ковбасу. Цей кульок тут все підряд на копчення. Ось такі ще шматочки лишились, теж перекручу. Вже зроблений фарш, печінка і вирізка вже в морозилівці. Тут поставила ось такі рульки великі, щоб відварювалися. Хочу в баночки паштет зробити. Тут відварюються легкі та серце. Ще лишилась голова, але голова вже буде на сальтісон. Треба її розрубати і відварити. Ну і, звичайно, герті шкурки. Та як на стегні була шкурка така м'ягенька і на животі теж, то на лопатках дуже така стара грубеча шкірка. Тому я її повідрізала від салка, та як сала небагато. Ось таких на ошийку пару шматочків лише, ось видно, що воно вже так як старе і дуже грубе. Ну, але то нічого. Ну, ось такі пожитки в мене на сьогоднішній день по за день. Це за день. Одне індиче яйце, тільки лише одненька гусочка, ой, <laughs> індичка несеться, стара гуска знеслася. І ось видно, що молода знеслася, тому що воно набагато менше і в крові перше. І сім курячих яєць. Так що ось так. П'ють водичку, дала сінце кроликам, зерно, хоча вона його вишкрябує, чомусь не подобається щось їй. І ось так п'є гарненько. Вже є ранішнє гусяче яєчко, і якась індичка з них почала нести. Ой, гуска почала нестися в одному тому самому кублі, тому думаю зараз настелити ще кубла, щоб було їм місце, можливо, перейде.
Так, три гусині, три кубла. Одне, два і третє. Ну, тут ще ящичок стоїть, але там немає. І мені писали, що гуси не можуть нестися кожного дня. Ну, вибачте, в мене гуска стара несеться кожен день. Ну, що я їй зроблю? А вдома тепло, добренько. Зранку запалила ві... е, грубку, бо вітер висовує все. Курочки снідають, і в нас качка-втікачка. Треба буде якось зловити, розходиться дощик. Але то нічого страшного, нехай буде так, як в нас зими не було такої. Трішки вологи треба для землі. Свинці підстеляють трішки вже тирси, щоб в неї було завжди сухенько. Соломки кинула, щоб кубло зробила. Ну так. Їсть гарненько. З морозилки достала е, кабачки, так як треба було опустошити морозилку. І все. Їсть гарно, апетит чудовий. Все добре. Чекаємо поросу вже. Ще сонце не зійшло, а вже курочки трудяться, трудяться. Це зараз контент у сільських блогерів. Воно показують е, яйця, хто що зніс, кого куди посадив. Так що вибачайте, ми живемо в селі, ми показуємо своє життя більшості у хліві. Так що ось такі в нас справи. Пішли далі. Понаїдалися і сплять. Думала цих вже переселяти у хлів, але так як змінилася погода, і це, напевно, на краще, що я їх все-таки не переселила, тому що прохолодно. Тому поки що так. На місці, в теплі, в добрі. І ось такі в нас справи. Зараз почищу їх і все, їсти дамо. Хоча вони вже снідали. Вредноти перевертають кормушки. Ну нічого, справляємося. Так це не качка така, це господиня роздява. Ось тут біля каліточки я пам'ятала за цей, за цю дірку, але щось воно було краще прикрите. А це десь воно вже собі проникла, а може курка десь пролізла. Ось так треба доробити, але не зараз. Тому, думаю, ці не вилізуть. Треба якусь дощечку таку більшу поставити зараз. На.
<laughs> З Івано-Франківщини, яка гарнюнька. Чекаю, чекаю, коли занесуться, не можу дочекати. І качур. І ось так. Почалась у нас вісімнадцята доба, вага бройлера. Нагадив мені паразит. Ось так. Ідуть по табличці гарненько, так що все добре. Пташечка. І мене питалися ще, чим я своїх бройлерів пропоювала. Ось такий Енрокс. Це перше було е, пропоєчка. Далі Чектонік і трисульфон. Трисульфон – це від кокцидіозу з антибіотиком. Так що ось так. Ось такі гарненькі бройлери. Водичка. І все добре. І ось таким комбікормом я годую е, бройлерів. Ось. Ось такий мішечок. І м'ясо яєчко Пуріна для курчаток. Ось тут було написано ось. Ой, ой. Вже треба буде переходити на інший корм. Вже не старт. А що там далі? Рост іде. Потрібно вже буде їх переводити. Курчата вже з'їли десять кілограм, ну а бройлери п'ятнадцять кілограм. Так що ось так. В інкубаторі знизила температуру і перед вилупом на дев'ятнадцяту добу ще знижу на два градуси. Це буде тридцять сім і шість на вилупі. Та як розпочалася остання неділя до вилупу, вже буду підливати кожного дня водичку зранку і ввечері, тому що вже вони хочуть, більше провітрювання роблю. Дивилася, передивлялася по можливості зелені яйця, то ну, оці, що є в інкубаторі, непогані. Ось так перевертаю, разом і провітрюється, ну і потім ще лишаю на хвилин так десять, щоб добре провітрились зранку і ввечері. Ось так. Ну що ж, друзі, на цьому відео буду завершувати. У нас знову такими поривами вітер сильненький. Буду збиратись на роботу. Вам гарного перегляду, тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.